Что там происходит? Почему начинается эвакуация? Она реально идет. Значит, мы не можем защитить наших граждан. Тогда давайте будем объявлять не специальную военную операцию. Потому что если это СВО, так это СВО на нашей территории. Что у нас идет денационализация, демилитаризация. Почему она у нас происходит? Извините. Вы на пять минут вышли погулять на Украину, значит, это затянулось на два года. Но когда дело касается жизни и здоровья наших близких, которые реально погибают, вот сегодня уже девочка погибла, реально погибают на нашей территории. Враг вступил на нашу землю. Сегодня это очевидно. Если он это сделал, значит, необходимы какие-то федеральные решения. Должна собраться Госдума, Совет Федерации. Они должны принять определенные решения. Чрезвычайная ситуация. Ведь четыреста пятьдесят девятый закон говорит, что эвакуация должна происходить при объявлении чрезвычайной ситуации. У нас чрезвычайная ситуация есть в Белгороде? На мой взгляд, да. Она объявлена. Федеральная власть должна объявить чрезвычайную ситуацию. Почему нам э, оттуда э, кричат военные, которые находятся э, по периферии вот этого э, нашего славного города Белгорода, о том, что у них не хватает какой-то железяки для решения их проблем? Но мы тут скидываемся в Санкт-Петербурге для того, чтобы им там срочно к утру э, машина была на ходу, им надо что-то срочно решать в боевом отношении. И этого никого, ничего нет. Они какие-то там шестьдесят восемь тысяч не могут собрать. Поэтому я э, на сегодня очень серьезно обеспокоен отношением нашей власти э, к тем территориям, которые сегодня находятся под ударом. И когда нам говорят, что мы создадим защитную зону на территории там Харьковской области, а чего мы ее не создали, когда были там наши спецназовцы? Когда они могли полностью эту зону сделать независимой? Они могли. Почему мы оттянулись? Почему мы там не решили эту проблему? И почему сегодня нам необходимо создавать эту зону? И э, отдельный вопрос, какое она, какого она будет расстояние. Да сегодня никакое расстояние особенно никого не волнует, когда поступает э, по э, нераз, э, неразбомбленным э, железнодорожным путям э, оружие и в, и в тысячи километров, и в триста километров, и в четыреста. Какие, какую зону? Если мы будем шлепать, извините меня, губами и будем э, говорить о том, что мы ничего, э, не, мы, что мы не защищаем наше население, завтра вслед за Белгородской областью начнется та же самая Пермь, э, и начнутся все другие города, которые есть на территории до Урала. И тогда будет понятно, для чего э, в Перми вдруг срочно понадобилось составить списки для, для эвакуации.
Ну, по-перше, я би сказав, що серед самих німців увага до заяв російської опозиції Прикута не дуже сильно, бо головною темою дискусії щодо цього обміну є якраз те, що ви згадали, незадоволення Генеральної прокуратури через те, що фактично ув'язненого довічного вбивцю пана Хангошвілі випустили просто, я би сказав, на без жодних підстав. Ця дискусія точиться насправді за декількома лініями, наскільки взагалі юридично було можливо довічно засуджену людину взяти так і спокійно поміняти. Навіщо Німеччина це зробила? Бо фактично німці отримали ситуацію, коли Росія може абсолютно спокійно вбивати, нехай навіть поки що не німецьких громадян, але так чи інакше людей на території Німеччини. І вбивця, який це зробив, за декілька років з почестями повертається до країни свого народження, де його особисто зустрічає Путін і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, в глазах, в очах багатьох німецьких політиків, експертів, юристів, я так розумію, в тому числі і прокурорів, хоча вони відкрито про це не говорять, про це ми знаємо лише з публікацій а, ЗМІ, виглядає так, що росіянам дали карт-бланш на подальші вбивства і теракти на території Німеччини. Я думаю, що, тобто, зрозуміло, що з цих причин, власне, що там а, казали російські опозиціонери, в самій Німеччині, в самій Німеччині особливо не звертають увагу, всі дуже раді, що медійні персони, про яких тут іноді говорять про те, що вони великі опозиціонери та великі супротивники російського режиму, а нарешті на волі, а про те, що вони фактично зараз у своїх промовах повторюють вимоги самого Путіна, про те, що з росіян треба, мовляв, зняти санкції, хіба що називають трошки інші для цього причини. Ну, я би сказав, що така ж трохи шизофренія у ставленні до Росії тут, на жаль, присутня у багатьох людей, бо все ж таки люди тут налаштовані і вірять у те, що дії людей, вони передусім раціональні, вони не лише такі деструктивні, які ми, як ми бачимо з точки зору російського режиму, з боку російського режиму, і відповідно там є сподівання, що можна про щось домовитися. Але, як ми бачимо, домовитися можна лише про те, що вигідно Путіну. Якщо це вигідно Путіну, про це вони будуть дуже сильно раді домовлятися. Якщо ж ні, ну, будуть вбивати, погрожувати, бряцати зброєю, а в залежності від того, на що вони будуть спроможні. Чесно, зараз я переходжу у поле припущень та гіпотез, тому що в мене немає жодних доказів для того, що я зараз буду намагатися принаймні викласти. Але для мене найбільш вірогідним поясненням виявляється те, що насправді ні, ну, ані Шольц, ані Саскія Ескен їх не розвели. Вони чудово розуміють, що відбулося, але їм треба пояснювати, чому це відбулося. І, власне, через це відбулася ця двоходовочка, бо, ем, як ви називаєте, я, чесно кажучи, знову ж таки не знаю, чи це дійсно так, але історія цього е, пана, вона і справді дуже дивна і виглядає, що вона була штучно створена саме для того, щоб у німців був хоча б якийсь формальний привід е, брати участь у цьому обміні. Бо жодних інших німецьких громадян, принаймні тих, які медійно обговорювалися, не було. І ось тут ми бачимо, бо цей, цей, цей чоловік, по-перше, він спочатку перебував в Україні, нібито поїхав туди задля підтримки України, принаймні про це писали тут ЗМІ. Потім раптом він чомусь, незрозуміло з яких причин, я, мені важко уявити, чому німець, який вирішив допомагати українцям, раптом опинився на території Білорусі, нібито аби здійснити там якийсь теракт, ну, про це завжди ж говорять білоруські спецслужби, що, знову ж таки, незрозуміло, на що це відбувалося. Є таке враження, що або його попросили, або його якось ввели в оману з метою, щоб це уможливити обмін е, пана Красікова, власне, щоб німці взяли у цьому участь. Знову ж таки, це постановка для, на три з мінусом для людей, які слідкують за цими подіями, для яких це насправді, ну, я би сказав, не те, що хобі, для журналістів, експертів, е, мабуть, для тих, хто щиро зацікавлений тим, що відбувається у Росії, тобто для невели... досить невеликого відсотка громадян Німеччини. Для більшості з німців, які, власне, споживають новини, читаючи зазвичай лише, лише заголовки, це не так вже й важливо. І мені здається, що, знову ж таки, найкраще те, що відбулося, ілюструє, ілюструє насправді слова Байдена, який вимушений був після цього відверто подякувати канцлеру Шольцу за те, що відбулося, на те, що Німеччина пішла на дуже важкий для себе крок. Тобто він чудово розумів, що він вимагав фактично від Берліна те, на що там підуть явно не з великим задоволенням. Чи російські, чи американські, чи німецькі спецслужби створили привід, чи це, скажімо так, спільна спецоперація, чи це просто співпадіння, яке дозволило німцям це зробити з цим хлопцем, німцем у Білорусі. Я, чесно кажучи, не знаю. Але дійсно виглядає все це дуже підозріло. Але вигля... насправді виглядає так, що просто американці хотіли провести цей обмін, але справді той актив, який хотів Путін, знаходився в руках у німців. І тому американцям треба було просто вмовити якимось чином Шольца це зробити. Зрозуміло, що історія з цим німцем, ну, принаймні мені виглядає очевидно, що це лише привід. Що насправді відбулося, яким чином саме Байден переконав Шольца піти на дуже а, непростий крок, тому що він нарази, наразився на велику критику у себе вдома. Я, чесно кажучи, не знаю, але я думаю, що важелі це були досить вагомі.